Мені в голову прийшла просто єбанута ідея. По-інакшому це не назовеш. Я за одне тренування сьогодні хочу виконати 1000 підтягувань. Можливо, логічно ви мене спитаєте, нахіра? В чому сенс? Відповідаю, сенсу немає. Мені просто цікаво, наскільки це можливо буде виконати за одне тренування. Прошу не плутати з одним підходом. І просто випробуємо організм, скажімо так, всі ресурси, перемикання там з окислювальних процесів, гліколітичні процеси. Це все дуже важко, вам воно нафіг не потрібно, це мені цікаво як тренеру. Я розповім, які добавки я буду використовувати для того, щоб збільшити витривалість. А найголовніше витривалість саме в передпліччях, тому що спина, вона буде дотично, звичайно, активно працювати, але все навантаження піде на передпліччя, тому що потрібно буде багато триматись, тримати вагу власно. Одразу хочу наголосити, що підтягування будуть махові, тобто з розгойдуванням. І я вже налаштував свій тренувальний процес, завантажив годинник, зараз я вам все розповім, все покажу. Потім ми перейдемо до добавок, я розповім, які я буду вживати поміж підходами, до тренування, після тренування. Можливо, комусь буде цікаво, як збільшити свою витривалість в категорії тут і зараз. І запишу, власне, відчуття після. Якщо чесно, я думаю, я зупинюсь десь на 500 підтягуваннях. Я налаштований на 1000, але знаючи свої ресурси, знаючи свій організм, я думаю, мене вистачить на 500. Так, переходимо до того, як я побудую тренувальний процес. Так, як я вже розповідав раніше, я завантажую все на годинник Garmin. Далі, <clears throat> як ви бачите, активні робочі м'язи, це в нас спина, плечі, біцепс та передпліччя. В мене буде 20 раундів, тобто 20, грубо кажучи, повторень, ой, 20 підходів. Перший підхід в мене 10 повторень, 1,5 хвилини відпочинку. Знов 10 повторень, 1,5 хвилини відпочинку. Я спочатку думав взяти одну хвилину відпочинку, але поставив собі ліміт в 1,5. Якщо я відчую, що я можу почати раніше, я почну, звичайно, раніше. І от таких заходів в мене 5. Тобто одне коло в мене, один раунд, це 5 підходів, тобто 50 підтягувань. Далі в мене після одного кола 3 хвилини відпочинку. І починається наступний раунд. Знов підтягування, відпочинок, підтягування, відпочинок. І виходячи з цієї логіки, я маю встигати і відновлюватись, і гарно виконувати повторення. Але це все в теорії. Як буде на практиці, подивимось. Зараз ми переходимо до добавок, тому що вже скоро я буду виїжджати на тренування і потрібно себе підзарядити. Тож, погнали. Зараз, перед тренуванням, поки я збираюсь, я буду пити ось цю бурду.
Це в нас магній хелат, про котрий я вже неодноразово вам розповідав в попередніх відео, тому переходьте, дивіться. Також креатин в чистому вигляді, випив 3 капсули, вип'ю 3 капсули. Це мені дозволить пришвидшити ресинтез АТФ. Це кому не цікаво, це коротше, дозволить пришвидшити відновлення, ось так можна сказати. І додав також, написано про аміно, але це не про аміно, це бета-аланін. Про аміно в мене закінчилось, я їх вже випив. А бета-аланін в мене був в пакеті, і я висипав його просто сюди. Тому десь півпорції бета-аланіну. Чому півпорції, а не повну порцію? Тому що в предтренувальних комплексах зазвичай є вже бета-аланін, тому щоб не перебільшувати його, щоб потім в мене не чухалось все поспіль, я взяв півпорції. Тепер це стосовно, що я зараз, грубо кажучи, після зйомки вип'ю. Йдемо далі. Предтренувальний комплекс. Якщо ви не бачили мої попередні відео про ці два предтреніки, будь ласка, переходьте за посиланням, дивіться, скоро вийде на каналі про DMAA, спробуємо в чистому вигляді. Я взяв половину порції Stark 3D, половинку, і Jeka 3D взяв трохи більше однієї порції. Змішав їх і вийшов ось такий, як його, інвайт або юпі, просто додай води. Це я вип'ю безпосередньо вже в залі, для того, щоб під час розігріву я вже вмикався, а не так, що я вип'ю зараз, приїду і такий, а притренік вже перестав діяти. І ключовий момент, ось це, я буду пити поміж раундами, тобто один-два ковтки, поки я відпочиваю, я вип'ю ось цього. Як ви пам'ятаєте, в мене 20 раундів виконання. Поміж раундами я буду пити ось це. Що це в нас? Це в нас регідрат. Це використовують бігуни або будь-які витривалі види діяльності, велосипед і все інше. Тут в нас містяться електроліти, цукор, все те, що буде допомагати нам відновлюватись і відтерміновувати судоми та втому. Та Furite. По факту це плюс-мінус такий самий аналог, тільки тут він в гельовому форматі, ви просто натискаєте, п'єте, а це в нас в порошковому форматі. Я додав і той, і той. На що я це зробив? Хрін його знає, просто мені захотілося це змішати. Але по факту ви можете або цей, або цей використовувати. Суб'єктивна думка, мені подобається більше ось цей, він з кислинкою, і коли ти тренуєшся, щось таке кисленьке іноді хочеться, коли ти тренуєшся витривало. Ті, хто довго бігають, зрозуміють, що іноді хочеться чогось кислого під час виконання того чи іншого виду діяльності. Ну що, в нас виходить зараз перед тренуванням, під час тренування. Після тренування вип'ю магній та електроліти.
Ще одну порцію. І, власне, все. Зараз я збираюсь, переходжу до тренувань і вже в залі вам все розповім. Мені ще є багато чого вам розповідати. А поки не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайку цьому відео. Я бачу, що такі відоси заходять. Потім в мене в планах розповісти вам про DMAA, це про сильний стимулятор передтренувальний, та про свій раціон харчування. Можливо, комусь буде цікаво, розповім, чому, як, що я їм. Ну і, власне, буде багато корисного контенту. Тому підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментар і погнали до зали. Так, ну що, прекрасні мої, перемістився я до зали, зараз буду перевдягатись і вип'ю претренік. Це там десь, може, хвилин 20 має пройти, щоб він подіяв. Ой, фу, матінка, який концентрований. Я, до речі, не люблю в претреніках багато води. Потім потренуєшся, починаєш розігріватись, верніше. І воно все булькає, тому не пийте багато води. Воно концентроване відратніше. До речі, взяв воду. Вода – це must have, набагато краще всяких там електролітів і всякої пурги. Тому водичка буде суто інтуїтивно буде її пити. Ось такі накладки. Якщо ви багато підтягуєтесь або працюєте з перекладиною, це просто топ. Не буде мозолей і не будуть долоні стиратись. От, бо в перчатках мені незручно, в мене пальці зісковзують. А тут шкіра така дуже, коротше, гімнастична. Я коли гімнастикою займався, в мене були схожі, тільки більш плотніші. От. Тому це от топ. Дійсно, це не реклама, це от рекомендація разом з магнезією. У магнезії, до речі, зараз. У магнезії, до речі, дуже гарний запах рідкої магнезії. <laughs> Це дивно звучить, але дійсно гарний запах, неначе якийсь парфюм. Коротше, прикол вам розповім. Не знаю, можливо, ми вже в Карпатах. Коротше, сьогодні бронюю готель, ми їдемо через Львів, бронюю готель через Booking. У мене в Booking дуже гарна знижка, типу там якийсь другий рівень, майже дійшов до третього. І я пишу в особисті повідомлення готелю, і вони такі: давайте ми вам зараз все забронюємо. А я кажу, та я через Booking зроблю, мені типу так дешевше. Через Booking дорожче. Коротше, так готель типу за ніч коштує 1500 в них, а в мене 1690 через Booking. Але я більше через бонуси, коротше, бронюю. І кажу, що типу, от в мене ось так, вони такі, та ні, ні. Я кажу, ну коротше, кидаю їм скрін, кажу, сенс мені брехати вам. Вони такі, ну у вас, мабуть, знижка там другого рівня, давайте ми вам ще додаткову знижку зробимо. Я думаю, блін, а в чому їх прикол Ну, типу, не через букінг, а так. Тобто вони мені ще більшу знижку будуть робити, аніж через букінг. Який прикол? Хто знає? Хто знає, в чому прикол, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я, типу, не викупаю цього приколу. Яка їм різниця, типу, в чому прикол? Буваєш притренувальний комплекс, очікування, купа енергії, реальність, хочеться в туалет і бекаєш. Ой, ладно. А то вже контент не для вас. Так, ну що, ось моя подруга на ближайше тренування, а саме на це тренування. Боже, я не знаю, я так придумав це все. До речі, почав вмикатись притрен набагато швидше, ніж я планував. Буквально 10 хвилин мені вистачило, і я вже відчуваю його дію. Фух, я вже втомився. Так, коротше, буду підтягуватись ось тут. Зараз розігріваю плечі. До речі, плечі знов почали боліти. Саме плече, хто не знає, в мене травмована плечова капсула від гімнастики. Відносно нещодавно я її знов травмував, потім вона перестала боліти. А зараз я пробіг 22 кілометри 2 дні тому, і плече знов почало нити. Вчора ввечері випив німісіл, але зараз відчуваю больові відчуття, тому я думаю, після цього плечу буде габела. Я до цього підготувався, закупив німісіл. Знаю, що німісіл – це фуфло, можете мені про це не писати, але, типу, в мене виходу ніякого нема. Так, ну що, власне, починаємо розігріватись і буду свою думку записувати кожні, мабуть, 50 повторень спочатку, потім кожні 100 повторень, а потім кожні 200 повторень, щоб вам було так цікавіше і швидше це для вас закінчилося. Для мене, я думаю, це буде декілька годин, це точно.
Yeah. And I just hit the bucks. Whoa. Espresso, but it's triple shot.
Так, мені мій монтажер дає піздюлін за те, що я не змінюю ракурси, тому я буду змінювати ракурси, щоб вам було цікавіше дивитись. Зараз ми використовуємо магнезію, в цілому я вже розігрівся. Притренік поступово починаю вмикатись і почнемо. Буду засікати, як я вже казав, по Garmin. До речі, Garmin, зв'яжіться зі мною. <laughs> Хочу навіть вам показати зараз. В мене на руці ось така гумова, ну, коротше, резинка. Гумка, гумка, резинка, називайте як хочете. Це буде для мене показником, що з моїм зап'ястям, в плані, наскільки воно набрякає, наскільки крові тут, коротше, набирається. От, тому що дуже багато навантаження піде зараз, вона більш-менш вільно, типу, тримається на цій області. Подивимося, як буде під кінець. Це, типу, просто мені в голову так брело показати вам. І він буде навіть замість мене рахувати. Моя задача просто натискати ось цю кнопочку для того, щоб робити відлік по кількості кіл. Зараз задача 10 повторень, потім в мене 10 хвилин відпочинку.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way.
So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people.
Так, перші 50 пройшов, якщо чесно, вже почали пампитись передпліччя. Не знаю, що буде далі. Зараз у мене 3 хвилини відпочинку і починаємо коло наново. Це був перший раунд, в мене ще таких всього-навсього 19 залишається. Йоп вашу мать. Ви розумієте, це відос просто без сенсу. Просто спробувати 1000 підтягувань. Так, відпочиваємо і далі. Зустрінемось вже приблизно на 150-му, 200-му.
Boxes, boxes, I cannot fit in the boxes. Stop it, stop it. Quitting was never an option. Exhausted, exhausted. This passion is never exhausted. And you cannot stop it. Nah, you cannot stop it.
Так, друзі, закінчив третє коло. Це в мене вийшло вже 150, ну так, 150 повторень. 150. У мене передпліччя вже не тримають, якщо чесно. Я не знаю, як мені ще виконувати 850 підтягувань. Я думаю, ми зустрінемось з вами десь на 300-му, 400-му. Але якщо раніше мені 1,5 хвилини було забагато відпочивати, то тепер мені 1,5 хвилини замало відпочивати. Потрібно трошечки електролітів бахнути, бо починають передпліччя німіти. Зараз в мене 3 хвилини відпочинку, а верніше вже 2. Навіть не дивлячись на те, що я виконую махові підтягування, вже важко себе втримати, особливо, коли виконуєш махові підтягування, тому що додається інерція, додається розгойдування, і це ускладнює, коротше, утримання. Але це, мабуть, більше від маски. Фух, зараз. Фух. Ну, важко, чесно, 150, але вже важко. Тобто, якщо я на початку відео десь ставив 500 повторень, можливо, дійду, можливо. Але зараз я навіть в 300 не впевнений. Сподіваюсь, зараз електроліти хоч якось мені там нівелюють цей момент втоми. От, бо лінійно працювати, насправді, там хвилина 33 хвилини, от, дуже важко. Але якщо відпочивати довше або інтуїтивно, то це може на цілий день розтягнутися.
І дуже, дуже сильно починає нити плече праве. Тому знаю, що ви зараз подумаєте, що це все від маски, але ні, дійсно починає нити. От, але оскільки я сказав, що буду пробувати, буду пробувати. До тих пір, поки плече, ну, тримається, скажімо так.
Ayy, I got the recipe, never gonna let any op get the best of me. Thought it was distance, but haters is next to me. Talk to the spirit, you know I've been heavenly. Company definitely show your trajectory. This ain't it, this cause I say it respectfully. It's time to eat up, bread like a speeder. Taking it deeper, and that's how it better be. I never let the comparison get to me. I just remember the promises meant for me. I know the enemy and that he sent for me. I keep the blood of the lamb as my centerpiece. I cannot trust in no crystals or energy. Look at the chemistry, it do not even mix chemically. Most of the tricks, they be gimmicks, they mimic the truth. It's poison and we got the remedy. There is a bomb, apply it. The fire can stand to the tallest of giants, the tyrant and all the suppliers are scheming and lying. They selling his dreams and we buying it. Show me the chicken, I'm frying it. Show me the dough and I'm prying it. Ain't never lacking it, so what I'm packing, he taking it, he magnifying it. They say you ain't bout it. Tell them.
Ну, не сказати, що я цього не очікував. 200-те повторення зробив. І скоро розірветься долонь. Ось тут. Така вже. Ну, поки не порвали, можна. Дуже двояко звучить, але я про долонь. Тому, думаю, продовжуємо. Вже кровушка пішла, почала виступати. Але ми продовжуємо. Вже вдруге пішла. Ну, не вдруге, а друга. Одна ось тут була, яку я показував, друга ось зараз кровава з'являється. Якщо ти мені за це не поставиш лайк, не підпишешся і не напишеш коментар, що я ідіот, можеш так прямо і написати. Я ідіот. Ну, жарт зрозумілий, да? Жарти за 300. То я не знаю, навіщо все це. Мені потрібна підтримка. Твоя підтримка. Погнали далі. В мене зроблено 250 підтягувань. Це 1/4, грубо кажучи. Об'єктивно, брехати не буду. Дай Боже дійти до 500, бо вже долоня, ліва долоня розірвана, права ще тримається, права, скажімо так, бувала.
От, тому об'єктивно не скажу, що зроблю 1000, але просто цікаво, який буде максимум, де я скажу, що все. Зазвичай намагаюсь триматись до останнього, але тут не знаю. Бо, чесно скажу, вже ніяким хватом не можу продовжувати ні верхнім, ні нижнім, ні взагалі ніяким. І пальці вже не тримають, передпліччя забились дуже-дуже сильно. Я вже годинник ремінець майже на передостанню застібку, коротше, чіпляю. Тому не знаю. От. І що то електроліти мені не допомагають. Зараз, може, ті, котрі пив до цього, дійдуть, але слабувато, слабувато. Всього 250 поки що. Так, ну що, є ще 30 секунд з вами поговорити. Що нам це доводить? Ніхера нам це не доводить, окрім того, що людські ресурси, вони не обмежені, насправді, вони здатні зробити багато чого по правильному будуванні тренувального плану, правильно розподілена мета, скажімо так, ну, тобто ваша фінальна ціль, яка у вас від занять. От. О. Все, погнали. Бачите ось це п'ятно, котре у вас? Це я його намастив магнезією, а тепер там всередині рідина, котра витікла і витерла мені магнезію, коротше, третя мозоль. Ладно, ще підходик спробую.
Так, в мене зараз було 320, неначе. Чи хрін я знаю, скільки я вже зробив. Так, 320. Зараз буде ще 10. Але, чесно скажу, я вже, мабуть, буду все. Я зараз виконаю ще 10. Це буде в мене, ну, здається, 330. Трошечки зроблю перерву ще. В мене закінчились електроліти. Можливо, спущусь у адміністратора, попрошу кави. Ага. Пішли. Ой, якщо чесно, плече почало дуже сильно боліти. Я, звичайно, затарився німісілом, але ви ж люди адекватні, ви розумієте, що це, коротше, не вихід з ситуації. Глушити себе німісілом. Так, 5 є. Ще 5. 7. Дивіться, якщо витягнути руку, не знаю, чи видно, чи ні, тремтить. До речі, ліва не так, ліва більш стабільна. Права просто звикла тремтіти. Якщо ви розумієте, про що я. Так, 7. Жарти про дрочку оголошуються відкриті.
This, 'cause they know they can never touch this. So baby, let me talk my shit, or I might just throw another fit. You know I can't help but this, 'cause they know they can never touch this. So baby, let me talk my shit, or I might just.
І так, солоденькі мої. Зробив я 350 підтягувань. І на цьому, мабуть, все, подумав я. Але зараз я бахну подвійний еспресо, і ми спробуємо дожати все, що в мене залишилось, всі мої ресурси долоні в мене сказали goodbye, але ми спробуємо. І в мене розрядилась батарея на камері. Це вже друга батарея, в мене дві. Вже більше 2 годин пише, я вже більше 2 годин тренуюся, але Влад, мій монтажер, зробить красу, що вам буде цікаво дивитись. От. Тому зараз в мене закінчились електроліти, котрі я собі намішував. Залишилась тільки вода, зараз подвійне еспресо і все.
До речі, каву пити під час тренування – це взагалі тупа ідея, тому що воно ще сильніше виводить електроліти, воно тобі дасть енергію тут і зараз, але зробить в довгостроковій перспективі ще гірше. Але нахіра нам та довгострокова перспектива, якщо в мене вже енергії нема. 350 виконав, я зараз спробую дійти до 400. А якщо ні, то в рот махав, бо в мене зараз ниє дуже сильно плечовий суглоб правий і долоням хана. Та й взагалі в рот махав я такі, блядь, рекорди. Ні. Один. <laughs> Один, блядь. Одно підтягування зробив. Ай-яй-яй-яй-яй. Ні. Все, guys. Відновлення пише 18 годин. Що-то я сумніваюсь. Я відновлюватись 18 днів буду після такого. Робимо заключення.
I'm gonna take whatever's mine. I'm gonna make it to the top.
Друзі, записую це відео вже на наступний день після моїх підтягувань. Я, прийшовши вчора додому, пообрізав, типу, мозолі свої на одній і на іншій руці. Дуже сильно вночі так боліло. Боже, воно горіло, долоні пітніють. Коротше, ладно. Зробив я вчора думав, що я зробив 357 підтягувань, але я помилився, я зробив 407 підтягувань. Тобто я прорахувався на 50, благо Garmin мені допомогли рахувати. Тобто я зробив 407 з запланованих 1000. Ну, що ж, не сказати, що я не очікував. Насправді я дуже сильно прорахувався стосовно долоней. Я думав, що я якось якимось чином в мене долоні будуть окей. А насправді долоні підвели на першому місці. Потім ввечері в мене почались судоми в області згинання рук. На зараз, на наступний день в мене відчуваються м'язи спини, м'язи рук, долоні і навіть грудні м'язи з пресом, тому що за рахунок махового руху перетягувались, розтягувались. Тому ось так.
Експеримент, я вважаю, достатньо такий цікавий, передпліччя в шоці. Але мені тепер цікаво, можливо, хтось захоче спробувати, скільки у вас вийде підтягувань. У мене вийшло 407. Не дотягнув навіть до 500, бо все, здався. Зараз п'ю магній хелат плюс B6. Тому ось так, ось такий experience. Наступне відео можете написати мені, яке ви хочете, про DMAA або про мій раціон протягом доби. Щось подумаю, щось засніму, щось цікаве будемо впроваджувати. А ви не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайку цьому відео і до зустрічі в нових відосах.